Добрий день, любі малятка, хлопчики, дівчатка. Я рада вітати вас. А давайте, малята, зараз з вами відтворимо за допомогою звуків і рухів певний вид транспорту. Давайте? Давайте. Сіли ми в автомобіль. Дир-дир-дир, дир-дир-дир. Повторюємо. А тепер в тролейбус сіли і тихенько покотили. Шш. У літак швиденько ж сіли і одразу ж полетіли. Ж. Ж. О, на ось на потязі я мчу. Чух-чух-чух, чух-чух-чух, чух-чух-чух. Любимо ми мандрувати, але час нам повертати. Молодці, малята! Виконуємо кожного дня і промовляємо чітко і правильно. До наступної зустрічі!